Як я виїхав за кордон? Розкриваю секрет, відкриваю тайну. Для того, щоб виїхати за кордон, причому офіційно, легально, потрібно, щоб тебе вивозили медичним якимось транспортом. Тобто це Лікарі без кордонів, Червоний Крест і так далі. Які є варіанти туди попасти? Ну, треба бути дуже важко пораненим. От, і щоб тебе направили на лікування за кордон. На лікування за кордон в яких випадках виправляють? Тобто я неодноразово казав, що в Україні лікують кращі лікарі, краще, ніж за кордоном. Але немає змоги дуже довго тримати одну людину на місці на лікуванні, бо не вистачає коек, постійно дуже багато поранених. І пацієнтів, яких треба лікувати там місяць, два, три, чотири, їх простіше вивести за кордон на лікування, щоб там вони проходили це лікування. Причому це відбувається за рахунок держави, тої країни, куди це відправляється. От. І таким чином я потрапив там на військовий літ. Спочатку мене евакуювали там Харків, Полтава, потім Полтава, Дніпро, потім там це все там або приватними швидкими ти їдеш, або потягами, які всередині виглядають як лікарня. Потім там Дніпро, Львів, потім Львів до Польщі нас везли швидкими допомогами, потім нас на військовий літак в Польщі сажали, величезний такий, всередині там навіть операційна була, ми там летіли лежачи, там є купа апаратів, підключають, щоб ти міг там вижити. Ну, тобто там дуже важких людей доставляють. Потім до Німеччини, як ми при... Вони про це відео в аккаунті є, до речі, можна глянути десь. Потім вони з аеропорту знову на швидку допомогу до лікарні доставляють. І отак я опинився особисто я в Німеччині. Ну, це то, коротше, не дай Боже вам таке, але от якщо у вас будуть важкі поранення, то це ваш легальний шлях в Європу. Але б я його нікому взагалі не радив, не дай Боже. Живіть здорові, щасливі і взагалі, щоб у вас все було дуже добре. Ну, я б не хотів, щоб люди знали такий шлях.